Так що все ж таки головне – робота чи сімейне життя? Хто може відповісти на це питання? А тільки цілком щаслива людина, котра вранці з радістю іде займатися своєю улюбленою справою, а ввечері думає про затишок, який чекає його в оселі. Давайте ще раз в цьому переконаємось на нашому прикладі. Один за всіх і всі за одного. Таким може бути девіз радіо «Житомирська хвиля». Її поява в ефірі стала для області явищем. Відтепер можна було оперативно дізнаватись про місцеві новини, слухати і замовляти улюблену музику, слідкувати за прогнозом погоди. Про високий рівень «Житомирської хвилі» свідчать її численні нагороди на престижних конкурсах за якістю програм, глибиною висвітлення місцевого життя, смаком у підборі музики та географією аудиторії її неодноразово визнавали кращою радіостанцією радіо ХХ століття, кращим радіо Полісся, кращою радіостанцією Житомира, лідером ефіру. Змінювався склад колективу, осучаснювалися стиль і програмні засади, але незмінним був принцип – працювати творчо.
Колектив у нас дуже хороший, мені подобається. І нема такого моменту, щоб думав, хто начальник, хто підлеглий. Всі себе відчувають рівнозначними такими членами колективу. Майже ніколи ми не сваримось. Якщо сваримось, то це тільки питання робоче якісь. Завжди ми разом, свята чи якийсь смуток у когось підтримуємо. Ніколи не було такого, щоб хтось робив якісь такі, погані речі. Тобто всі налаштовані на те, що треба працювати. І кінцевий результат, він все ж таки визначає, що це колектив, це одне слово, одна команда, вони завжди згуртовані, їх не треба направляти кудись. Ініціатива – то головний принцип серед тих, хто поруч. Вони вміють працювати на ім'я радіо «Житомирська хвиля», вони вміють робити імідж з цієї радіостанції. Я не бачив жодного, не чув такого жодного моменту, щоб хтось це ім'я все ж таки якимось чином споплюжив. Завжди виходить так, що люди такі хороші, що вони вміють тримати цю марку «Житомирська хвиля».
Артур Самарцев. Цікаво, чи знають його колеги-друзі, що в дитинстві він мріяв бути ілюзіоністом і одного разу на
Втілилось в назву «Житомирська хвиля», в той колектив, який ще зараз існує, є піонери цього руху, і який продовжує своє життя.
У редакції завжди переважала творча молодь, яка проходила і проходить тут добротну журналістську школу. Не випадково «Житомирська хвиля» стала професійним трампліном як для групи журналістів, які з успіхом працюють нині в Києві, на центральних теле- та радіоканалах, так і для тепер вже відомих співаків.
Інтерв'ю з Валерієм Меладзе, була у нас така річ, конкурс караоке, в принципі, і зараз ця програма є. І тоді ще мало кому відомий Сашко Воєвудський брав участь в 98-му році, це було в конкурсі караоке. І він заспівав, ми його записали, якраз пісню «Красиво» Валерія Меладзе. Валерій Меладзе приходить на ефір, а я йому перед цим показую цей запис, він послухав і каже в ефірі прямо: тут мені показали запис, я так не спою. Він так сказав російською мовою, а потім вже на концерті він сказав, що мені на Житомирській хвилі показали запис молодого хлопця, він його навіть не бачив, просто чув. Скаже, за ним майбутнє, що з таких дітей щось вийде. Пізніше вже мама Сашка приходила, брала цей запис на касету собі. Ну, фактично, це був такий дороговказ Сашку. Він потім взяв участь у конкурсі караоке на Майдані і пішов далі, пішов в життя співака.
Рідні люди Артура Самарцева – це мама Ніна Олексіївна, дружина Ірина, син Ростислав, а ще собака Джека. З дружиною Іриною Артур разом вже 16 років.
Я навчалася на першому курсі, Артур тоді вже навчався на четвертому курсі. Ну, я звернула увагу на нього, але я якось не надала такого особливого значення, що я можу з ним зустрічатися. Я знала, що він подобався іншим дівчатам, і я якось взагалі стояла осторонь. А потім сталося так, що він запросив мене з моєю подружкою на КВН в політехнічний інститут. І от можна сказати, що тоді вже і почалося наші побачення, почалися наші зустрічі, от вже з того моменту.
Ірина та Ростислав теж працюють на радіо «Житомирська хвиля». Ірина старшим редактором, Ростислав – радіоведучим.
Виникла така ідея зробити дитячу радіопрограму. І от для дитячої радіопрограми потрібен дитячий радіоголос. Ну, а дитячий радіоголос де найкраще знайти? В своїй сім'ї. Тому Ростік, син, вже 3 роки веде радіопрограму «Класна година». Раніше він тільки підробляв, як я кажу, в рекламі, там дитячим голосом начитував якісь тексти, віршики, а вже потім, щоб довго не шукати, бо ми оголошували конкурс, дітей не могли знайти так, щоб вони і вміли читати, і вміли говорити, і не боялися мікрофону. А тут, звикши до мікрофону, бо він його бачив, там, і що папа робить, мама, син пішов, начитав, получилось, де й веде програму «Класна година».
Потрапив я на Житомирську хвилю доволі так Кумедно. Спочатку була ініціатива це мами. Вона запропонувала вести з нею програму на Житомирській хвилі. І я думав, що це жарт спочатку. Ну, згодом став самим ведучим цієї програми, і мені це сподобалось. Дуже цікаво спостерігати за цим процесом, який не бачать слухачі, і дуже приємно давати цікаву інформацію тим людям, які тебе слухають.
Мені подобається, що чоловік поряд, тому що якби ми працювали на різних роботах, то ми практично і не бачилися, тому що робота така, що їй теж треба приділяти дуже багато уваги. У мене три в одному. Чоловік, коханець і мій начальник – все в одному чоловікові. Як начальник він строгий, але щоб сказати, що дуже строгий, <laughs> то ні. І як чоловік, мені з ним подобається, він кожного разу якийсь, як би сказати, він може дивувати кожного разу. А як батько, ну, він скоріше друг, а не батько для сина. Вони якось разом і відпочиваємо ми, і любимо відпочивати тільки сім'єю. Я взагалі не уявляю, як можна відпочивати якось окремо. Для нас це не відпочинок. Ми тоді навпаки переживаємо один за одного, і це більше втомлює, ніж коли ми відпочиваємо разом.
В цій родині панує любов, взаєморозуміння та повага до старших.
Як син, він мене дуже добрий. Дякую Господу Богу за моїх дітей, що він в мене такий. І дуже молю Бога, щоб їм здоров'я було і в житті удача.
Незалежна позиція, чесність і особиста гідність – це ті ознаки, за які ми, журналісти, поважаємо і відзначаємо одне одного. Жодна нагорода не може замінити вартості оцінок колег.
Я вже більше 10 років працюю як на радіо «Житомирська хвиля», так і співпрацюю з Артуром. Знаю цю людину вже досить добре і можу впевнено сказати, що він великий організатор, тому що на радіо ми вже здійснили таку велику кількість проєктів і соціального спрямування, і культурного, і приймаючи активну участь в кожному із них, я бачу, як вміє Артур організувати людей. Я б назвала оцю його рису найголовнішою. Можна називати інші позитивні, звичайно, як у кожної людини вони бувають негативними, але як організатор, я думаю, він викладається на 120%.
Артур Самарцев – це, на мою думку, людина нової формації, якщо можна так сказати. Це людина, яка розуміється на радіо, на новітніх технологіях. Це високого рівня професіонал. Це людина, яка, крім професійних властивостей, якостей ведучого, діджея, журналіста, має ще і дар керівника. То він своїм підрозділом управляє дуже розумно, злагоджено. В них немає ніяких проблем в міжособистісному контакті із підлеглими. В колективі все спокійно, люди працюють, займаються своєю справою і не мають там якихось колотнеч, якихось непорозумінь одне з одним. Ще можна про Артура сказати те, що він є, так би мовити, людиною, яка ніби стартер, запускає двигун цього FM-станції. Він з нього весь час б'ють гейзером, б'ють ідеї, нові ідеї, нові бачення, нові бажання зробити ввести в роботу нові технології для того, щоб наше радіо було цікавим, рейтинговим, професійним. От. І через те я вважаю, що Артур – це за такими керівниками це майбутнє нашої телерадіокомпанії.
Що ж потрібно, щоб стати справжнім журналістом, щоб поважали колеги і слухачі?
Важко сказати, чи ти справжній журналіст. Навіть у нас так сталося, що я дуже довго не називав ні себе, ні своїх працівників, ні своїх колег журналістами. Ми були радіоведучими. Ім'я журналіст дають люди, які слухають. І от вони повинні сказати, що журналісти радіостанції «Житомирська хвиля». Тоді це буде справді назва журналіст, так як звання народний. Поки народ не зрозуміє, що ти співаєш для них, що ти найкращий актор, виконавець, тоді тільки можна буде присвоїти це звання. Так само звання журналіст, воно не йде від того, де ти працюєш, воно йде від того, як скажуть, ось я чув на Житомирській хвилі, ось я бачив по телебаченню і таке інше. Тобто це те, що тобі говорять люди, слухачі, вони кажуть, що журналісти Житомирської хвилі. І це найвища винагорода, бо самому собі присвоїть титул журналіст може кожен. А от чи може він його, цей титул, показати насправді, чи може він довести, що він щось вміє, це вже друге питання.
Навряд чи десь знайдеться такий дружний, завзятий, талановитий та творчий колектив в інформаційному просторі, принаймні в нашій області, як на радіо «Житомирська хвиля», де виходять в ефір більш як 40 різноманітних авторських програм з оригінальною формою та подачею, сучасним темпоритмом і які позитивно схвалені навіть досвідченими фахівцями з BBC. А така команда, погодьтеся, може бути тільки зі справжнім капітаном. Так що ж все-таки головне – робота чи сімейне життя?
Хто може відповісти на це питання? А тільки цілком щаслива людина, котра вранці з радістю іде займатися своєю улюбленою справою, а ввечері думає про затишок, який чекає його в оселі.